Поговоримо про порівняння виразів. Готуючись до НМТ, напевно, зустрічалися ось такі вправи, або ось такі вправи, або ось таке порівняння, тобто розмістити в порядку спадання або зростання якісь корені, степені або дроби. І потрібно розуміти, як зрозуміти, хто більший, хто менший. Для того є певні правила. Ось я сформулювала їх, так би мовити, своїми словами, і цими правилами можна користуватися для того, щоб виконувати таку роботу. Отже, щоб порівняти степені з різними показниками, потрібно їх звести просто до одного показника. А щоб порівняти дроби, потрібно бачити в них одинакові знаменники. А для того, щоб порівняти корені різних степенів, ну, тобто корінь п'ятого степеня і корінь третього степеня, потрібно ці корені звести до одного показника. От над цим ми зараз будемо працювати. Мене звати Nadiia Tkachivska, і я запрошую попрацювати разом зі мною у вирішенні таких завдань. Ну, отже, я вибрала ці завдання із завдань, які були колись на зно чи нмт, і попрацюємо, власне, над такими завданнями. Ну, отже, перше завдання. Запишіть числа, подані ось тут, в порядку зростання. Бачимо, що перед нами корінь третього степеня, корінь п'ятого степеня і одиниця. Про одиницю буде окрема мова, а ось корінь третього і п'ятого степеня, як було сказано в правилі, їх потрібно звести до одного показника. Як це можна зробити? І ось формула каже нам, як це можна зробити. Ось, якщо в нас є корінь якогось одного показника, а звести до іншого показника можна, помноживши і показник кореня, і показник степеня, що є під коренем, на одне й те саме число. Отже, у нас є корінь третього степеня із двійки, і у нас є корінь п'ятого степеня із трійки. До якого показника кореня ми будемо зводити? Ну, тут так можна думати, треба думати, як у дробах 3 і 5. Який спільний знаменник, так би мовити, або найменше спільне кратне для трійки, для п'ятірки? 15. Тобто, ось використовуємо цей момент і домножуємо собі трійку на 5, відповідно, і двійка буде в п'ятому степені, одночасно там і там ми домножуємо. А тут корінь п'ятого степеня, відповідно, п'ятірку множимо на 3, відповідно, трійка у нас буде у третьому степені. Таким чином, ми тут отримуємо корінь 15 степеня з 32, а далі отримуємо корінь 15 степеня із 27.
Зрозуміло, що ми бачимо уже, яке число більше. Ну, а що ж одиниця? А одиниця – це корінь 15 степеня з одиниці, тому що корінь будь-якого степеня з одиниці є одиницею. Ну і тепер легко бачити, як вони розміщуються у порядку зростання. Найменшим у нас є корінь 15 степеня з одиниці, тобто це першим запишеться таке число. Далі у нас є, на другому місці буде корінь 15 степеня із 27. Це буде число під номером 2 записане. І нарешті під номером 3 у нас є корінь 15 степеня із 32. Тобто шукаємо відповідь, щоби було 1, корінь п'ятого степеня з 3, корінь третього степеня із 2. Де у нас така відповідь? А ось у нас така відповідь до цього завдання, відповідь Б. Наступне завдання. Записати числа, ось такі, це вже степені, у порядку зростання. Ну так само, на око незрозуміло, хто більший, хто менший, тому правило каже, що потрібно зводити до однакового показника. Тобто у нас є 2 у 15 степені, у нас є 4 у 10 степені і 10 у п'ятому степені. До одного показника потрібно звести. І допоможе нам ось ця формула. У нас зараз записано ось такий вигляд степенів, а ми розділимо собі на окремі множники показник степеня. Тобто, що об'єднує всі числа 15, 10 і 5? Те, що вони є кратними 5. Отже, 5, 10 у п'ятому ми чіпати не будемо, а 4 в десятому ми собі запишемо так, що це є 4 у степені 2, що множиться на 5, а двійка – це є 2 у степені 3, що множиться на 5. Тоді я можу розділити дужкою, і в мене буде так. 2 в третьому до п'ятого степеня, тобто 8 у п'ятому степені. А тут буду мати 4 в квадраті до п'ятого степеня, або це буде 16 у п'ятому степені. Ну і 10 у п'ятому степені залишається так, як є. І тепер чітко видно, хто з них більший, а хто менший. Отже, у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Найменшим числом у нас буде 8 у п'ятому степені, тобто має бути на першому місці записано 2 в п'ятнадцятому. Далі, на другому місці у нас буде десятка записана. І на третьому місці найбільшим числом є 16 у п'ятому. Тобто, фактично має бути такий ряд чисел: 2 у 15 степені, 10 у п'ятому степені і 4 в десятому степені, де у нас таке є. А ось відповідь Б, так, 2 у 15, 10 у п'ятому, 4 в десятому. Так, відповідь Б. Ось така робота із степенями. Рухаємося далі. Наступне завдання, яке я знайшла, ось таке. Розташуйте в порядку зростання дроби.
А дроби потрібно зводити до одного знаменника. Що ми маємо? Ми маємо 1 дев'яту, ми маємо 1 десяту, і тут зручно записувати звичайним дробом, і маємо 11 сотих. 11 сотих. Ну і який же одинаковий знаменник буде для чисел 9, 10 і 100? Зрозуміло, що 900. Отже, кожен із дробів зводимо до знаменника 900. Тут буде 900, це означає, що ми чисельник і знаменник помножили на 100, тобто це є 100 дев'ятсотих. Далі, в другому має бути 900, це означає, що ми десятку і одиницю множимо на 90, тобто це є 90 дев'ятсотих. І ось тут у нас є 900, то ми помножили на 9, тобто маємо 99 дев'ятсотих. І тепер легко бачити, як вони, в якому порядку вони мають бути розміщені по зростанню. Отже, найменшим у нас серед цих дробів утворених є 90 дев'ятсотих, тобто це перше число. Далі на другому місці 99 дев'ятсотих, на другому місці і на третьому місці у нас ось це число. Тобто вертаємося до ось таких записів, що ми маємо мати. Записано 1 десята буде першим номером, 11 сотих другим номером. 1 десята, 11 сотих і 1 дев'ята, ось воно, знову Б. Напрошується якась циклічність, напрошується якийсь висновок, що такі приклади, всюди буде відповідь Б. Якось так. Ну і наступне завдання. Ось таке. Також я віднесла таке завдання до завдань порівняти. Укажіть правильну нерівність. Ну, власне, так і є. Тут треба порівняти, також треба по порядку зростання записати. Що ми бачимо? Що в нас число А 5 корінь із 2, число Б дорівнює 7 і число С дорівнює корінь із 51. Ну, це не складне завдання, тому що, по-перше, що корені квадратні у нас, а по-друге, з коренями квадратними, ну ось один корінь квадратний у нас уже явний тут є під коренем. Що ми маємо тут зробити? Ми маємо усі оці вирази записати у вигляді, ось так, як число С записане, корінь із якогось числа. І тоді нам легко буде порівняти. Ну, що таке 7? Це корінь із 49. Так. А що таке 5 корінь із 2? Як його записати одним єдиним квадратним коренем? 5 – це корінь із 25, що множиться на корінь із 2. Заносимо під один корінь, і ми маємо корінь із 50. І також уже дуже легко бачити, хто менший, хто більший. Отже, найменшим у нас є корінь із 49, це буде на першому місці записаний, на другому місці буде корінь із 50 і на третьому С. Отже, як має бути записана нерівність? Б менше за А і менше за С. Де така відповідь є? А, ні, немає, синхронності немає, тобто відповідь Б у нас не виходить. Б, А, С. Ось відповідь А.
З коренями квадратними розібралися. Тепер наступна вправа ось така. Розташуйте у порядку спадання числа корінь з 5, 2 в степені логарифм і 5 других. Тут уже мікс різних чисел. Ну, що ж тут робити? Ну, корінь із 5 я залишу в спокої поки що. Візьмемося до 2 в степені логарифм 5 при основі 2. Якщо зазирнути у формули, які є в листку формул і що дозволено на НМТ, то ця формула каже, що якщо основа цього виразу і основа логарифма є одинаковими числами, ну це основна логарифмічна тотожність, то дорівнює це все разом 5. А 5 других це є 2,5. Ну і залишилося подумати про корінь із 5. Що це буде? Корінь із 5, зрештою, тут можна так поступити, як і в попередньому прикладі. Все занести під корінь. Що таке 5? Це корінь із 25. Щоб не вигадувати тут нічого про корінь із 5. А 2,5 це буде корінь із 6,25. І от ми прекрасно бачимо, як можна в порядку якому спадання від найбільшого до найменшого числа записати. Найбільшим числом є корінь із 6,20, ні, корінь із 25, так. Отже, це є найбільше число. На першому місці запишеться. На другому місці буде корінь 6,25. Це на другому місці, ну і відповідно це на третьому місці. Тобто ми маємо шукати відповідь таку. 2 в степені логарифм 5 при основі 2 і далі 5 других. Де у нас таке є? А ось відповідь А, 2 в степені логарифм і далі 5 других. Ось вона, ця наша відповідь. І це поки що всі приклади, які я знайшла для такої роботи. Отож, ще раз нагадую, для того, щоб порівнювати дроби, нам потрібно звести їх до одного знаменника. Для того, щоб порівнювати корені, нам потрібно мати корені одинакових степенів. І для того, щоб порівняти степені з різними показниками, нам потрібно отримувати одинакові показники. Отож, мене звати Nadiia Tkachivska, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові відео, які будуть стосуватися підготовки до НМТ і не тільки.